Привіт, я Персіваль, і я вважаю, що гра про бога війни погана.
О, що зараз почнеться? Хоча, стривай, я зрозуміла, ти байтиш на перегляд, так? Спеціально зробив такий заголовок, щоб люди увімкнули відео, а насправді ти так не вважаєш. Правильно? Персіваль, правильно?
Ні, ніякого обману та клікбейту. Я справді думаю, що гра про бога війни так собі. Там є цікаві моменти, але в цілому вона застаріла і не приносить нічого нового.
Та ти здурів! Її ж всі обожнюють. Це ж могутній Кратос. Як його можна не любити? І стривай, ти про яку саме гру говориш? дві тисячі вісімнадцятого року чи останню? Та що Ragnarok? Хоча, чого я питаю, вони ж обидві фантастичні.
Я кажу переважно про другу, хоча вони мало чим відрізняються. Першу я пройшов на платину, і хоч мені сподобався сюжет і є справді дуже епічні круті моменти, гра мене не захопила настільки, щоб я її згадував. А от погравши кілька годин у продовження, я ще більше розчарувався, бо гадав, що у ній виправлять недоліки і вона стане кращою.
Які ще недоліки? Це ж бог війни. Come on! Ти згадай реакцію фанатів, коли оголосили про її продовження та показали лише логотип. Ти що?
От певно я і не став фанатом цієї гри. І так, у грі є недоліки.
Назви хоч один.
Я назову тобі більше, ніж один. Наприклад, мене дратує, що під час проходження гри ми бачимо певні місця, куди не можна пройти, поки не знайдеш спеціальний предмет механіку. Тобто гра вимагає backtracking. Ми що, в Метроїдванію граємо? Чому я маю бігати туди-сюди? Це руйнує атмосферу. Коли я знаходжу таке місце і мені Атрей прямо каже: не знайшли предмет, повернемося сюди пізніше, то ми рятуємо світ від Ragnarok чи плутаємось?
Ну, в усіх іграх є елементи лутингу. Це нормальна практика.
Так в усіх. Але коли руйнується атмосфера історії, через такі рішення мене це тригерить. Я перестаю сприймати гру як захопливу подорож батька та сина. Атмосфера збивається одразу.
Ну, добре, але це така дрібничка. Є ще щось?
Так, я бог війни, але у мене лише два види зброї, і я такий повільний. Поки всіх переб'ю, вже втомився. Я розумію, Кратос вже не молодий, але реально одні ті самі удари трохи напрягають.
Ти прокачуєш скіли?
Ну, щось там качав, але не сильно розбирався.
А ти розберись. Чим більше різних скілів качаєш, тим цікавіші бої. Ну, блін, треба розібратися у грі, а потім вже казати норм чи ні. Що ще?
Добре, мене бісять два гноми. Як їх там звати?
Тобто, Сіндрі та Брок чому? Вони класні, обидва з прописаними характерами, у кожного своя історія. Ти що, забув, як вони розкриті у грі дві тисячі вісімнадцятого року?
Так у тому й то справа, що їх лише два.
Кратос та Атрей подорожують між світами, і в кожному лише ці двоє. Вони телепортуються, куди б ми не відправились. Я розумію, що то ігрові умовності, але come on, це знову нищить всю атмосферу. Та навіть в будь-якому асасині, прости господи, всі ці ковалі та торговці різні в різних місцях. Що так важко було вигадати десяток інших ен пі сі, які б допомагали нам в різних світах? Ну це дуже дивно. Я ні і ніякі пояснення тут не працюють.
Ти щось перебільшуєш. Є історія гри, є її персонажі. Це нормально для всіх ігор, і в усіх іграх є умовності.
Так є, але тут ми підходимо до головної проблеми, як на мене.
Тобто, є ще щось? Ти прям реально недолюблюєш цю гру?
Це продовження претензій з гномами, тобто того, що їх лише двоє.
Що не так? Кажи вже.
Те, що світ гри мертвий, порожній, порожнісінький, я не вірю в його існування.
Нічого не розумію. Ось ця вся краса мертва?
Так, яка б красива графіка не була, у світі порожньо. Є наші два герої, є два гноми, прости господи, і є кілька персонажів, наче ми у якійсь театральній п'єсі. І все. Де всі люди, де звірі, де життя? Тобто так, під час гри на нас нападають різні монстри, але це не те. Де міста, поселення, де інші ен пі сі? Тобто ось гноми, Брок та Сіндрі. Щось там кують. А для чого, для кого? Я не розумію просто. От ти тільки уяви на секунду, якби в грі Відьмак було так само. Просто є Геральт, є Плотва, та Лютик і монстри. І все, без поселень, без людей. Це як взагалі? І ладно, у грі дві тисячі вісімнадцятого року так було, але ж я сподівався, що у продовженні щось зміниться.
Чекай, чекай, а ти взагалі пройшов другу частину до кінця?
Ще ні. А що?
Ну і чи багато ти пройшов? Скільки годин пограв? Де ти зараз?
Ну, до нас в гості прийшов Тор. Ні, не цей Тор. Хоча Тор з Марвел мені подобається значно більше. Мушу визнати, у грі Тор виглядає більш канонічно, наче правда зійшов зі сторінок скандинавських міфів. Так от, він разом зі своїм батьком Одіном прийшли до нас в хату, посварились, що ми завалили Балдура.
Цікаво, гра Baldur's Gate якось пов'язана з ним?
Не знаю, не перебивай. Коротше, ми побились з Тором, потім Атрей сказав, що шукає місцевого бога війни Тюра, бо хоче дізнатись відповіді про себе та кінець світу. Ну от ми врятували його і тепер сидимо їмо сосиски. До речі, про Тюра і Тора це не спойлери, раптом що, вони обидва були у трейлерах до гри.
Так, чекай, чекай, ти пограв лише кілька годин і вже записав відео, яка погана гра. Ти здурів?
Ну, я вже склав своє враження, і так роблять багато ігрових журналістів, що не так?
Так роблять лише погані ігрові журналісти. Ти ж маєш пройти гру до кінця, щоб скласти про неї враження. Не можна записувати відео, коли ти пограв лише у початок. Гра офігенна! Все, про що ти кажеш, ти кажеш на основі своїх перших вражень. Ти спершу пройди її. Повір, ти не пожалкуєш. Глядачі, які гру пройшли, зі мною погодяться. Пишіть у коментарях.
Я права чи ні?
Ну, може да. Пишіть, тільки давайте без спойлерів. Я справді ще не пройшов гру. О, і щодо глядачів, ви там зовсім забуваєте ставити лайки, а це впливає на розвиток каналу.
Так, до речі, я теж помітила. Поставте, будь ласка, вподобайки під цим відео, щоб якнайбільше людей побачили це відео, і тоді більше людей переконають Персі, що він не правий. Бог війни заслуговує на ще одне відео, де ти розкажеш, що гра насправді офігезна.
Добре, добре, я спробую пройти гру до кінця, і тоді розкажу про свої враження, але я не впевнений, що я їх сто відсотків зміню. До зустрічі у наступному відео, а ви поки подивіться інші ролики на каналі. Та підписуйтесь, щоб нас ставало все більше.
Так, тут є класне відео про мій найулюбленіший хорор «Монструм», про Лего ігри та огляд на Хогвартс Легасі. А, і ще передостаннє відео на каналі гляньте, якщо пропустили. Всім па-па! Мяу!